Монета двадцять п'ять років Конституції України присвячена ювілею головного закону держави, Основного закону України. Конституція – це серце нашої правової системи, джерело національного права, яке визначає організацію державної влади, регулює суспільні відносини, зміцнює державу та об'єднує її громадян. Вона сприяє політичній єдності та соціально-економічному розвитку суспільства. На аверсі монети на матовому тлі складеного пазла, контурами якого виступає мікротекст із цитатами статей Конституції, розміщено позолочений малий державний герб України. Вгорі напис «Україна», праворуч від герба номінал десять гривень, а внизу рік карбування дві тисячі двадцять один. Реверс монети також прикрашає матове тло пазла, але тут зображені дзеркальні силуети людей, символ єдності народу України. Вони нагадують, що кожен із нас – частина одного цілого, а Конституція гарантує наші права та свободи. Праворуч – малий державний герб та напис «Конституція України». Автор ескізу – художник Владислав Яровий. Програмне моделювання виконав Юрій Лук'янов. Тираж монети лише дві тисячі п'ятсот штук, маса чистого дорогоцінного металу тридцять одна ціла одна десята грама.